На Рівненщині у пожежі згорів сорокап'ятирічний чоловік. Трагедія сталася у селі Дермань Здолбунівського району. Про загорання, яке сталося вранці святкового дня, рятувальників повідомили сусіди.
Силами двох караулів і двох одиниць техніки ця пожежа була локалізована і ліквідована орієнтовно десята година ранку. Причина пожежі встановлюється, збитки також встановлюються, але, як ми бачимо, пошкоджено стіни будинку, речі, які знаходилися в будинку, ну і, на жаль, виявлено труп господаря.
Загиблий проживав сам, мав інвалідність, втратив обидві ноги через обмороження. Любив випити, гучні компанії у його будинку були не дивина.
Звичайно, життя на протезах і людині-інваліду було складним. Ось, до того ж він зловживав спиртними напоями. Не можна сказати, що він приносив збитки чи проблеми, але, на жаль, любителі оковитої часто полюбляли заходити до нього в гості. От. Ну, життя в людини було складне, а смерть взагалі жахливою.
За останні дві доби на Здолбунівщині дві людини загинули на пожежі. Через це працівники mns вирішили здійснити Reyd селами району і розповісти людям про правила пожежної безпеки.
Раз в рік хоча б, щоб прочищали рубки від сажі.
Це я знаю.
Бляха лежала перед топкою.
Знаю.
Щоб це. Якщо є маленькі діти, то слідкували, щоб не користувалися сірниками.
Селяни правила з техніки безпеки на словах знають, але головне, кажуть, не зловживати спиртним, аби не спричинити біду.
Горілка нікого ні до чого доброго не довела.
Селянам роздавали попереджувальні листівки, радили читати, щоб знати, як правильно експлуатувати пічні та газові прилади.
Жінка померла.
А у вас вдома газ, газовий котел чи що?
так, Так, все.
Є діти у вас? Маєте дітей?
Так, є.
От, цікаво, почитаєте дітям. Скільки дітям років?
Дуже Дякую. Дев'ять і п'ять.
А вони до сірників не лізуть?
Ні, вони бояться.
Дякую.
У нас старша дев'ять років, от в неї однокласники, вони вже газом користуються все. А вона в нас ще боїться, каже, пожар можна наробити і не лізе.
З початку року на території Рівненщини виникло більше двадцяти п'яти пожеж, де шість людей загинуло і вісім отримали опіки різного ступеня важкості.
Керівництвом управління було прийнято таке рішення відпрацювання населених пунктів Здолбунівського району. Працівники mns, ви самі бачили, заходять в кожний будинок, неблагополучні сім'ї, багатодітні родини, проводять профілактичні бесіди, роздають листівки і ще раз вкотре наголошують про основні правила пожежної безпеки, особливо цей, саме цей зимовий період.